Друзі, зараз на Рівненщині, ось у фермера Млинівський район, і ми проводимо зараз тут огляд наших гібридів брокколі від американської селекції. Тут у нас їх 6 і також цвітна капуста Софі. Дуже-дуже все добре зарекомендувало. Ми маємо гарний результат. По всім капустам брокколі, які у нас тут були, значить, 5 капуст вони йдуть ранні, це 50, це 60 днів, так, і одна із капуст пізня, 75-80 днів. Я думаю, що через деякий період ми вже подумаємо, який із ранніх продукцій брокколі залишити, і буде насіння у нас до продажу. Також і пізню брокколі теж ми залишимо до продажу насіння. Чому? Тому що фермер дуже задоволений, продукція рання розходиться гарно на базарі, клієнт задоволений, капуста має гарний товарний вигляд і гарний колір. Також стійка до стресових умов і міцна рослина.